Добрий день! У нас є таке завдання – розкласти на множники. Одним із способів розкладання на множники є спосіб винесення спільного множника за дужки. Ну, ось у нас є така сума. Сума двох коренів. Якщо пригадати таку властивість, корень і під коренем у нас є два множника, це корень із добутка називається, то можна цей корень із добутка замінити як добуток окремих коренів. Корень із А помножене на корень із Б. Застосуємо цю властивість для нашого оцього вираза. Розіб'ємо корень із двох пі на добуток окремих коренів. Отже, оцей корень із P спочатку перепишемо, а корень із двох пі розіб'ємо на корень із двох помножене на корень із P. Я бачу, що в мене є сума, сума. З одного боку у мене є два множника, значить це в мене добуток, а з іншого боку у мене добутка нема. Але якщо я ось тут поставлю множником одиничку, я ж нічого не зміню, не, не порушу умову. Але я це зробила для того, щоб побачити в обох добутках у нас повторився, повторився один і той же множник – корень із P. Отже, цей корень із P є спільним множником, який ми винесемо за дужки. Якщо з першого добутка забрати корень із P, то залишиться на цьому місці множник один. Якщо з другого добутка забрати корень із P і винести його за дужки, то залишиться корень із двох. Значить, я тоді так і напишу один плюс корень із двох. Друге завдання. Корень із сорока двох відняти корень із шести. Якщо корень із сорока двох замінити як корень із шістю, шістю сім, корень із шести далі переписати, то тоді точно так же ми ось цей корень із добутка можемо розбити на окремі корні. На корень із шести помножене на корень із семи. Мінус і корень із шести замінити як один помножене на корень із шести. Чому я записала саме один? Тому що цей мінус розіб'є мій вираз на два добутка. І в цих двох добутках повторився один і той же множник – корень із шести. Ми цей спільний множник корень із шести винесемо за дужки. Якщо його з цього добутка забрати, цей множник, і винести, і з цього добутка забрати корень із шести і винести, то залишиться в дужках корень із семи мінус один. Так і допишемо корень із семи мінус один.
Третє завдання. Якщо трійку замінити як корень із трьох помножене на корень із трьох, бо корень, який множиться сам на себе, да, це ж дорівнює підкореневому виразу три, та помножити на корень із а, плюс корень із шести а розбити на добуток корень із трьох на корень із двох та на корень із а, то ми побачимо, що в нас є два ось таких добутка. У нас є два таких добутка. Ще раз повторюсь, що оці два корішки, два корня таки перемножити, то в нас вийде оця трійка. А якщо корень із трьох помножити на корень із два і помножити на корень із а, це в нас вийде корень із шести а. Але я розклала це так на множники, щоб побачити, а що ж в цих двох добутках є спільного? Який множник є спільним? Ми бачимо, що повторюється корень із трьох і корень із а, що в одному, що в другому добутку. Значить, ми корень із трьох та корень із а можемо винести за дужки. Тоді з першого добутка залишиться корень із трьох, а із другого добутка залишиться корень із двох. До речі, можна оці два корня перемножити і записати корень із трьох а. А далі вже дужечка. На дужку корень із трьох плюс корень із двох. Таким чином ми розклали на множники. Хоча можна було ось на цьому етапі ось тут зупинитися. Ми вже з вами розклали на множники. Перший множник, другий множник і третій множник. Четверте завдання. Якщо замінити число сімнадцять на квадрат кореня із сімнадцяти, квадрат кореня, бо якщо корень підноситься в квадрат, то він дорівнює підкореневому виразу. Далі мінус а квадрат переписати, то тепер ми бачимо, що в нас є різниця квадратів. А різницю квадратів можна розкласти на множники завдяки формулі скороченого множення. Формула різниці квадратів. Різниця квадратів дає нам завжди спряжені дужки. В одній дужці буде мінус, в другій плюс. Вони нічим не будуть відрізнятися, тільки як оцими знаками. На першому місці в цих дужках буде стояти корень із сімнадцяти. На другому місці буде стояти а.
Бо це різниця їх квадратів. Отже, два множника ми тепер маємо. П'ятий приклад. Якщо чотири, ми знаємо, що це два в квадраті, тобто чотири а квадрат – це квадрат двох а. П'ятірка – це квадрат корня із п'яти. Тоді можна цю різницю також записати як різницю квадратів. Отже, чотири а в квадраті – це квадрат двох а. Мінус перепишу п'ять – це квадрат корня із п'яти. Тоді це різниця квадратів, яка дасть нам також спряжені дужки. В одній дужці буде мінус, в другій плюс. На першому місці буде вираз, який підноситься у нас до квадрату. Що у нас підноситься до квадрату? два а. Значить, я пишу тут два а і тут два а на перше місце. На друге місце буде, підно... буде записано корень із п'яти. Бо що ж у нас підноситься до квадрату? Корень із п'яти. Таким чином, ми тепер маємо два множника, дві дужечки. Шосте завдання. У нас також є різниця. Вроді тут є й квадрат. Давайте теж попробуємо, чи можна тут побачити різницю квадратів. Одиничка – це та сама одиничка в квадраті. Мінус, а два ікс у квадраті – це квадрат корня із двох ікс. Бо якщо це піднести до квадрату, то це ж і вийде у нас два ікс квадрат. Таким чином, у нас є різниця квадратів, яку також можна розкласти на множники завдяки формулі. Різниця квадратів дає спряжені дужки. На першому місці буде одиничка, а на другому місці корень із двох ікс. Корень із двох ікс. Сьоме завдання. У нас тут є різниця, і нам її треба розкласти на множники. Якщо дев'ятка – це та сама трійка в квадраті, а а можна також замінити квадратом корня із а. Тоді так же само це буде різниця квадратів, яка дає нам спряжені дужки. На першому місці буде корень із а, а на другому місці буде три.
Ну і це буде правильно, вірно, якщо буде виконуватися умова, щоб підкореневий вираз А був більше або дорівнює нулю. Тільки з такою умовою корень із А буде існувати. Ну і восьме завдання. Так же само ми бачимо різницю. Якщо b замінити на квадрат корня із b, а c замінити на квадрат корня із c, то знову побачимо різницю квадратів. Різницю квадратів яких виразів? Корня із b і корня із c. Значить, ця різниця квадратів дає нам спряжені дужки, де на першому місці буде стояти корень із b, а на другому місці буде стояти корень із c. Ну і знову ж це буде правильно, вірно, з умовою, коли підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. Отже, b і c у нас повинні бути тільки такими. Більше або дорівнює нулю. Ну і, звичайно, можна задати питання, а навіщо ми з вами розкладаємо на множники? Ну, для того, по-перше, щоб, наприклад, скоротити ось такий дріб. Давайте запишемо перший такий дріб, який нам треба скоротити. По-перше, я хочу зазначити, що багато хто бере отак от просто на х скорочують, да, там бачать, що х вгорі, внизу, так починають якось скорочувати, і це все тоді виходить неправильно. Бо хочу сказати, що скоротити дріб можна тільки на спільний множник. Ну, наприклад, якщо у чисельнику буде а помножене на b, а в знаменнику а помножене на c, то ми бачимо, що у чисельнику і у знаменнику є один і той же множник а. Так от, на цей множник можна дріб скоротити, і тоді залишиться b на c. Кажуть, скоротили дріб на а, на спільний множник. Отже, тільки на множник можна скорочувати дроби. І ми бачимо тоді, чому ж не можна скоротити саме на х. Тому що х в квадраті і х у знаменнику, вони не є множниками. Тоді не можна скоротити тут на х. Ну, а раз у нас взагалі тут немає множників, значить, їх треба десь узяти. Наприклад, якщо подивитися на цей чисельник, який виглядає як різниця, і подумати, а чи можна цю різницю розкласти на множники? Так, можна. Якщо п'ятірку замінити як корень із п'яти в квадраті, бо корінь із п'яти в квадраті – це і є п'ять, то у нас вийде різниця квадратів, яку можна розкласти на спряжені дужки. І в дужках тоді, ось тут я приготую місце для дужок, тут мінус, тут плюс, на першому місці буде стояти х, бо він підноситься у нас у квадрат. І на другому місці буде стояти корінь із п'яти, бо саме корінь із п'яти підноситься в квадрат. Отже, ось така різниця розклалася в нас на такі спряжені дужки. Ну і тепер ми бачимо, що якщо в знаменнику переписати х плюс корінь із п'яти, то ми бачимо, що на ось цей спільний множник ми вже тоді дріб можемо скоротити. Вгорі у нас залишиться х мінус корінь із п'яти, в знаменнику одиничка. Ну і якщо в знаменнику одиничка, то це дорівнює х мінус корінь із п'яти. Бо риска дробу у нас означає ділення, а при діленні на один той же вираз у нас і буде. Отже, ми скоротили з вами дріб. Запишемо другий дріб і скоротимо його. Ми знову ж бачимо, що в нас є у чисельнику і в знаменнику корінь із двох. І знову, увага! Глядіть же ж, не зробіть ось так, не скоротіть на корінь із два. Чому? Бо багато хто так робить. Бо тут стоїть мінус, і корінь із двох не виступає множником. Це не спільний множник, на який би ви скоротили. У нас немає у чисельнику множника, там мінус стоїть. А якщо там множників нема, давайте попробуємо, чи можна якось там їх виділити, да? Зробити, щоб різниця перетворилася на добуток. Попробуємо тоді цей чисельник розкласти на множники. Якщо двійку замінити на квадрат корня із двох, то ми тоді побачимо, що корень із двох – це той спільний множник, який можна винести за дужки. Отже, корінь із двох виносимо за дужки. Тоді, якщо тут поставити множник один, то корінь із двох ми винесли за дужки, одиничка залишилась, мінус. І тут корінь із двох у квадраті, ми ж один корінь винесли за дужку, а один корінь із двох залишився в дужках. І знаменник переписуємо. Тепер ми вже бачимо, що корінь із двох виступає множником у чисельнику, значить, на цей корінь із двох можна скоротити наш дріб. Тоді в чисельнику залишиться один мінус корінь із двох, в знаменнику один. Ну і тоді, якщо в знаменнику один, вираз буде один мінус корінь із двох. Ну і третє завдання.
Також, якщо цей дріб нам треба скоротити, то попробуємо розкласти на множники нашу суму. В чисельнику нам потрібні множники, щоб на спільний множник скоротити дріб. Якщо трійку замінити як корень із трьох у квадраті, то ми побачимо тоді, що корень із трьох – це спільний множник. Отже, корень із трьох, цей спільний множник винесемо за дужки. Тоді залишиться два плюс корень із трьох. А в знаменнику у нас п'ять коренів із трьох – це те саме, що п'ять помножити на корень із трьох. Тепер чітко видно, що корень із трьох – це спільний множник. Ми на нього і скоротимо. Тоді в чисельнику залишиться два плюс корень із трьох, а в знаменнику п'ять. Таким чином ми скоротили дроби, використовуючи розкладання на множники. Дякую за увагу!